Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Пригадаймо, що розподільна властивість множення дає можливість у виразах розкривати дужки. Ми вже виконували ці дії, а сьогодні будемо розв'язувати складніші завдання. Розпочнімо. Завдання один. Розкрийте дужки. Мінус одна ціла шість десятих помножити в дужках нуль цілих п'ять десятих ес, додати сорок те, відняти нуль цілих вісім десятих. Розв'язання. Для розкриття дужок скористаємося розподільною властивістю множення. А помножити в дужках Б додати С дорівнює А помножити на Б додати А помножити на С. Маємо мінус одна ціла шість десятих помножити в дужках нуль цілих п'ять десятих ес додати сорок те відняти нуль цілих вісім десятих дорівнює мінус одна ціла шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих ес, додати мінус одна ціла шість десятих помножити на сорок те, додати мінус одна ціла шість десятих помножити на мінус нуль цілих вісім десятих дорівнює. Добуток двох чисел з різними знаками є числом від'ємним, тому мінус одна ціла шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих ес дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих ес. Мінус одна ціла шість десятих помножити на сорок те дорівнює мінус шістдесят чотири те. Добуток двох від'ємних чисел – число додатне, тому мінус одна ціла шість десятих помножити на мінус нуль цілих вісім десятих дорівнює одна ціла двадцять вісім сотих. Отже, маємо результат. Мінус нуль цілих вісім десятих ес додати мінус шістдесят чотири те додати одну цілу двадцять вісім сотих дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих ес мінус шістдесят чотири те плюс одна ціла двадцять вісім сотих. Відповідь: мінус нуль цілих вісім десятих ес мінус шістдесят чотири те плюс одна ціла двадцять вісім сотих. Завдання два. Розкрийте дужки та знайдіть значення виразу. Мінус дві цілі чотири п'ятнадцяті помножити в дужках п'ятнадцять мінус м, додати одна ціла одна п'ятнадцята помножити в дужках сорок п'ять мінус м, якщо м дорівнює три цілі три четверті. Розв'язання. Для розкриття дужок скористаймося розподільною властивістю множення. А помножити в дужках Б додати С дорівнює А помножити на Б додати А помножити на С.
Мінус дві цілі чотири п'ятнадцяті помножити в дужках п'ятнадцять мінус m, додати одна ціла одна п'ятнадцята помножити в дужках сорок п'ять мінус m дорівнює мінус дві цілі чотири п'ятнадцяті помножити на п'ятнадцять, додати мінус дві цілі чотири п'ятнадцяті помножити на мінус m, додати одна ціла одна п'ятнадцята помножити на сорок п'ять, додати одна ціла одна п'ятнадцята помножити на мінус m. Мінус дві цілі чотири п'ятнадцяті і одну цілу одну п'ятнадцяту запишімо у вигляді неправильного дробу. Отже, мінус тридцять чотири п'ятнадцяті помножити на п'ятнадцять перших, додати мінус тридцять чотири п'ятнадцяті помножити на мінус m, додати шістнадцять п'ятнадцятих помножити на сорок п'ять перших, додати шістнадцять п'ятнадцятих помножити на мінус m і дорівнює. Добуток двох чисел із різними знаками є числом від'ємним, тому мінус тридцять чотири п'ятнадцяті помножити на п'ятнадцять перших дорівнює мінус тридцять чотири. шістнадцять п'ятнадцятих помножити на мінус m дорівнює мінус шістнадцять п'ятнадцятих m. Добуток двох від'ємних чисел – число додатне, тому мінус тридцять чотири п'ятнадцяті помножити на мінус m дорівнює тридцять чотири п'ятнадцяті m. Добуток додатних чисел – число додатне, тому шістнадцять п'ятнадцятих помножити на сорок п'ять перших дорівнює. У чисельнику дробу шістнадцять помножити на сорок п'ять, у знаменнику п'ятнадцять помножити на один і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на п'ятнадцять і дорівнює сорок вісім. Маємо мінус тридцять чотири, додати тридцять чотири п'ятнадцяті м, додати сорок вісім і відняти шістнадцять п'ятнадцятих м дорівнює. Вирази тридцять чотири п'ятнадцяті м і мінус шістнадцять п'ятнадцятих м є подібними доданками, бо вони мають однакову буквену частину м. Отже, згрупуймо вирази і отримаємо. У дужках мінус тридцять чотири додати сорок вісім, додати в дужках тридцять чотири п'ятнадцятих м відняти шістнадцять п'ятнадцятих м і дорівнює. З другої дужки винесімо спільний множник m. Маємо чотирнадцять плюс m помножити в дужках тридцять чотири п'ятнадцяті відняти шістнадцять п'ятнадцятих дорівнює чотирнадцять плюс вісімнадцять п'ятнадцятих м.
Якщо m дорівнює три цілих три четверті, то вираз чотирнадцять плюс вісімнадцять п'ятнадцятих m дорівнює чотирнадцять плюс вісімнадцять п'ятнадцятих помножити на три цілі три четверті дорівнює три цілі три четверті запишімо у вигляді неправильного дробу. Маємо чотирнадцять плюс вісімнадцять п'ятнадцятих помножити на п'ятнадцять четвертих і дорівнює чотирнадцять плюс у чисельнику дробу вісімнадцять помножити на п'ятнадцять, у знаменнику п'ятнадцять помножити на чотири. Дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на п'ятнадцять і на два. Отже, маємо результат. чотирнадцять плюс дев'ять других дорівнює чотирнадцять плюс чотири цілих п'ять десятих і дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих. Відповідь вісімнадцять цілих п'ять десятих. Завдання три. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу п'ять помножити в дужках чотири ен мінус п'ять цілих чотири десяті відняти сім цілих дві десяті помножити в дужках п'ять вісімнадцятих ен плюс дві цілі п'ять десятих кратне числу дев'ять. Розв'язання. Розкриємо дужки та спростімо вираз. Маємо п'ять помножити на чотири ен, додати п'ять помножити на мінус п'ять цілих чотири десяті, додати мінус сім цілих дві десяті помножити на п'ять вісімнадцятих ен, плюс мінус сім цілих дві десяті помножити на дві цілі п'ять десятих. Дорівнює. Добуток додатних чисел – число додатне, тому п'ять помножити на чотири ен дорівнює двадцять ен. Добуток двох чисел з різними знаками є числом від'ємним, тому п'ять помножити на мінус п'ять цілих чотири десяті дорівнює мінус двадцять сім. Мінус сім цілих дві десяті помножити на п'ять вісімнадцятих ен дорівнює. Десятковий дріб мінус сім цілих дві десяті запишімо у вигляді звичайного дробу. Маємо мінус сімдесят дві десяті помножити на п'ять вісімнадцятих ен дорівнює мінус у чисельнику дробу сімдесят два помножити на п'ять, у знаменнику десять помножити на вісімнадцять і увесь дріб помножити на n дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на п'ять, два і вісімнадцять. Отже, маємо результат мінус два ен.
Мінус сім цілих дві десяті помножити на дві цілі п'ять десятих дорівнює мінус вісімнадцять. Маємо загальний результат. двадцять ен додати мінус двадцять сім, додати мінус два ен і додати мінус вісімнадцять дорівнює. Вирази двадцять ен і мінус два ен є подібними доданками, бо вони мають однакову буквену частину n. Отже, згрупуймо вирази і отримаємо в дужках двадцять ен додати мінус два ен додати в дужках мінус двадцять сім додати мінус вісімнадцять дорівнює. З першої дужки винесімо спільний множник n. Маємо n помножити. В дужках двадцять додати мінус два, додати мінус сорок п'ять дорівнює вісімнадцять ен мінус сорок п'ять. вісімнадцять ен подаємо як добуток дев'яти і двох ен, сорок п'ять як добуток дев'яти і п'яти і винесемо спільний множник дев'ять за дужки. Отже, маємо дев'ять помножити на два ен мінус дев'ять помножити на п'ять дорівнює дев'ять помножити в дужках два ен мінус п'ять. Вираз дев'ять помножити в дужках два ен мінус п'ять ділиться на дев'ять при будь-якому натуральному значенні n. Доведено. Сьогодні ми у виразах розкривали дужки та виносили спільний множник за дужки. Урок завершено. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!